Я, напевно, що апну сто тисяч кубків цього року. І всім привіт, друзі! І в цьому відео я апнув вісімдесят тисяч кубків у Brawl Stars. А ти постав лайк, підпишись на канал, підпишись на мій телеграм-канал по цьому ку ар коду або посиланню в коментарях, або в описі. Ех, ще недавно я апнув сімдесят тисяч кубків і зараз вісімдесят тисяч я апну з моїм другом Лонзіком. Я думаю, ви вже його дуже добре знаєте, якщо спостерігаєте за моїм каналом. Я взяв Спраута, і ми маємо зайняти друге місце в, в дуо ШД. І я отримую рівно вісімдесят тисяч кубків. Я взяв Спраута, за якого в мене точно нема стріку. Бо от чомусь перший стрік не показується. Тобто останній, ну, чи є остання перемога, чи нема. І нам треба постаратися дійти до... Тобто останній команді нам треба злитися, якщо ми, <laughs> ну, якщо ми постараємось. І відразу що і Лондіку вернемо. І в нього теж. Е, е, зараз фармимось. І карта дуже якась дивна. Ну, я її вперше бачу. Ні, я на ній грав в цьому сезоні, але в цьому сезоні вона вперше, якщо не помиляюсь, з'явилась. <clears throat> Нам треба максимально, <laughs> максимально так грати. Ну, максимально грати, так. От ми вже одну команду вбили, чи це не ми, не знаю. І нам треба ще дві команди і зайняти топ два. Навіть якщо ми, ну, нам хоча б треба топ три, щоб не злитись в цій катці. Блін, ну, мене Морті закрисив. Круто. Так, я зараз заспавнився, а в Лонзіка стоїть та мітка. Це не дуже добре, бо йому тоді урон буде великий вноситись. І нам треба Леона цього добити, і буде топ три. Е- давай, Лонзік, хорош! Хорош, там просто стандофер. <laughs> Топ три! топ три, топ три, топ три, топ три. Ем, я вже путаюсь в словах. Нам треба одну команду ще вбити, і все. І я апну рівно вісімдесят тисяч кубків. Ви розумієте? Ви розумієте, як це швидко? Давай. Ой-ой-ой, мені треба гіперзаряд їх закрити. Там. Все, закриваю. А! А! Nice! Я його добив! Фух. Зараз в праймі будемо грати, так сказати. Ні, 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 ні. Ні, треба цього типа вбити. О, <laughs> невже ми що топ три за...
Я апнув! Я апнув вісімдесят тисяч кубків Brawl Stars. І бам! вісімдесят тисяч кубасів. Я в шоці. Я в шоці. І треба от зараз отак піти взяти спайка зараз. Ні, ні, нема спайка. Ой. І мені треба зараз лів... ну, лівнути. І зараз зробити ось це. Па! І отут ще хай прийдеться анімація і зроблю щось скріном цей. Ах. Я не вірю. Я просто не вірю. А. Дякую. О, він ще й каже хорош. Я за скільки за, за виходить, от вже літо почалося, я виходить за три місяці десь апнув ще <laughs> десять косарів кубків. І я, напевно, що апну сто тисяч кубків цього року. По моєму плану, я цього літа ще апну дев'яносто тисяч кубків, у мене ще купу персів не на косарі. І на дев'ятсот, ну, от на дев'ятсот я вже купу персів апаю. І багато на вісімсот, яких треба апнути на дев'ятсот, і після того вже на косар всіх. І взимку вийдуть всі перси, ну, десь на початку наступного року вийде, вийдуть всі перси, і, можливо, буде, апнувши всіх на косарь, апнути сто тисяч. І я думаю, там десь косар два мені треба буде ще апнути сезонних трофеїв е, в кінці цього року. Ну і тоді вже заапаю сто тисяч взимку, бо взимку я завжди в праймі, в Brawl Stars, завжди в нього граю дуже багато взимку. Тому я впевнений, що апну сто тисяч цього року. І мені лишилося рівно двадцять тисяч кубків до ста тисяч. Я думаю, це можливо цього року для, для мене. Ну, а ти не виключай це відео, а заходь на мій канал, дивись більш старі відео там. Ну, а зараз я буду з вами прощатися. Всім дякую за перегляд і всім па-па!